Зараз все більше з'являється відповідних статей в засобах масової інформації закордонних, дуже поважних, які говорять про кризу, про те, що криза наближається, про те, що вона скоро буде катастрофічною. Це і стан російських галузей економіки, це вугільна галузь, металургійна галузь, будівельна галузь, транспортна галузь, сільськогосподарська галузь, ну там можна довго перераховувати. І ще один, чого він найбільше боїться, де є дійсно його слабке місце, це стан банківської системи. Ось це для нього є максимально неприйнятне. Чому? Тому що саме падіння економіки, ну, люди втратять роботу, ну, не буде у них грошей, все одно у нього є Росгвардія, які поставить їх на місце. Тобто це не є проблемою. З бюджетом, відповідно, ми надрукуємо кошти і таким чином будемо видавати людям заробітну плату, і вона буде менше, ніж реально, зменшуватися в реальному вимірі. Тобто, можливо, номінальне буде збільшення, але інфляція 20% у вас буде все це зростання з'їдати. Але є те, де там неможливо вирішити проблему. І це є банківська сфера. У них, незважаючи на той прибуток, який є, от для бухгалтерів це зрозуміло, треба розрізняти прибуток, це співвідношення доходів і витрат, і ліквідність. Так от на сьогоднішній день у них величезна проблема з ліквідністю. Воно накопичується достатньо швидкими темпами. Для того, щоб виконати свої зобов'язання перед бюджетом, вони беруть борг у банках. 3 трильйони рублів вони хочуть забрати з банківської системи. І це лише тільки початок.